Коли все навколо занепадало, Шептицький не шукав сили в мечі чи владі. Він зрозумів: якщо згасне дух, не врятує жодна держава. І тому він тримав націю не владою, а любов'ю. Коли українців змушували мовчати, він навчив їх говорити правдою, а не страхом. Коли їх змушували забути, він повернув пам'ять. Коли їх принижували, він підняв голову народу. Він не був політиком, але його рішення мали вагу більшу, ніж уряд. Бо працював не з системою, а з душею людини. Вчив нас, що сила не в крику, а в тихій стійкості, яка не дозволяє зневіритись. Під час воєн, коли нищили все українське, він будував університети, лікарні, музеї, бо розумів: поки в народу є культура, він живий. І поки є віра, його не асимілює жодна імперія. Його життя – це формула збереження нації. Не революція, а внутрішня реформа. Не боротьба за трон, а боротьба за душу. І навіть коли тіло згасало, він ще тримав Україну в молитві, як батько, який не відпускає руку сина, доки той не стане на ноги. Та понад усім він залишив архітектуру духу, що тримає українців навіть тоді, коли все навколо руйнується. І саме завдяки цій внутрішній силі ми знову і знову відроджуємось, бо він бачив у людині образ Божий. І ця віра стала насінням, з якого проростає кожне наше відновлення.